Бажаєте зайнятися фітнесом? Це особливо актуально у спекотні дні, адже рух активізує обмін речовин, заряджає енергією, зменшує втому і покращує сон. В нашому фітнес-залі є всі можливості і для групових занять, і для індивідуальних, якщо вже маєте досвід. Спортивна форма не обов'язкова. Комплекс вправ і для жінок, і для чоловіків. Займаємося і стоячи, і сидячи. Заняття відбуваються і у будні, і у вихідні. А якщо серйозно, то запити на маскувальні сітки великі, а рук і коштів не вистачає.
Не бачу, що таких кольорів в природі немає. Молочний світ.
Будемо щиро вдячні за посильну допомогу та донати.